Нещодавно на пляжі, що на десятій станції фонтану, ледь не потонула дівчинка. Її вдалося врятувати, а рятувальника, який надав їй першу допомогу та повернув до життя, отримав заслужену нагороду з рук мера. З цього приводу на каналі А Т В зняли гарний сюжет. Та на радощах усі забули хоча б згадати ще про одну людину. Того, хто першим кинувся на допомогу, пірнув на дно та знайшов дівчинку. Ми вирішили виправити помилку наших колег. Подробиці, як все було, у нашому сюжеті.
Небезпечні місця в нас є навіть на найпопулярніших пляжах. Ось і на пляжі Чайка вздовж пірсу нібито не глибоко, але можна раптово потрапити в яму та піти під воду. Дівчинка, з якою сталося лихо, не стрибала з пірсу, як розповідали у пресі, а саме потрапила до цієї ями. Вчителька, яка була з дитиною, одразу почала кликати на допомогу. Щойно одесит Сергій Великжанін почув її крики, пірнув та розпочав пошук.
Начал нырять, искать ее. Это длилось, может быть, минуты три, две-три минуты. Значит, э, потом продолжалось, я не знаю, как, как в общем, э, коснулся ее ногой, нырнул, она лежала лицом вниз. Поднял ее, оно было глубоко, я не мог с ней вместе выбраться, держал ее на руках до тех пор, пока кто-то не подоспел и не снял у, у меня ее с руки.
Дівчинку передали до рук рятівника, який завдяки кваліфіковано наданій допомозі змусив її дихати. За кілька днів дитина прийшла до тями. Сергій навідався до лікарні, де медики дозволили йому поспілкуватися з нею. А родичі дівчинки були настільки вдячні, що навіть зателефонували Сергію на роботу, аби подякувати за такого співробітника. Тільки колеги пожартували, мовляв, бачили сюжет на А Т В, де розповідалося про випадок, чомусь тебе там не згадують. До речі, батьки врятованої дівчинки і на А Т В телефонували та просили, аби і про Сергія розповіли.
Родственники девочки звонили на А Т В и э, объясняли им, что как оно происходило на самом деле, значит, э, ну, так оно и осталось.
Втім, Сергію слава не потрібна, він щасливий, що дитина вижила і одужує. І все ж заради справедливості про його вчинок потрібно було розповісти. Тим паче, що саме завдяки таким, як він, і вдається дістати з води багатьох потопаючих. Рятувальник Юрій Воронін каже, що дуже часто того, хто потрапив у біду, спочатку знаходять інші відпочивальники.
Спасателям из воды приходится доставать именно уже утопающих где-то процентов десять из всех случаев. Потому что, естественно, спасатель не может разорваться на всех отдыхающих. Он один, максимум двое на, на посту. И в этом случае он не может находиться сразу возле, все, возле всех отдыхающих одновременно. Спасая, доставать приходится в первую очередь тем, кто находится рядом, кто слышит эти крики о помощи.
І вже рятувальники вживають подальших необхідних заходів задля спасіння людини.
Потом уже спасателя находят, он оказывает э, Все мероприятия по оживлению, по реанимации человека. И вызывает уже дальнейшие мероприятия, скорую помощь, э, спасательную службу, если нужны водолазные работы.
Саме під руками Юрія Вороніна почало битися серце дівчинки. Тому і нагороду отримав цілком заслужено. І це далеко не єдиний випадок, коли він повертав людину до життя. Але рятівники визнають, що було б набагато складніше, якби не було таких, як Сергій Великжанін, хто не розмірковує, а кидається на допомогу. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».